Чи варто відмовляти собі у відпочинку через безгрошів'я? Якщо середню зарплату українця, а це трохи більше 4 тисяч гривень, розділити на місяць, то в день виходить приблизно 140 гривень. Варіанти відпочинку на цю невелику суму шукала Ольга Родіна.
Із мінімалкою на курорт. Дослідимо, як на гроші, котрі середній українець заробляє на день, можна відпочити в Одесі, Коблевому та Бердянську. Пункт перший – Одеса. Тут ціна тільки за ночівлю стартує з кількох сотень гривень.
200 гривен. Это более-менее так, плюс-минус туда-сюда. Ну, нормальный вариант 400 гривен.
Такі витрати у скромний бюджет не вписуються, але вихід є. Обирайте шалений ритм життя і просто не спіть. А ось попоїсти то хочеться. Ці дівчата на харчі навчилися витрачати до 100 гривень на день.
Кукуруза 25 гривень, ну це жах. Ми не купуємо там нічого на пляжі, ми не купуємо нічого там такого жирного, таке творог, фрукти.
Та на розваги коштів уже не лишається. Їдемо далі. Чи вистачить 140 гривень на добу у Коблевому, курортній перлині Миколаївщини? Українська Турція! Із бюджетним житлом тут справи обнадійливі.
У нас жилье от 60 гривен.
А як у Коблевому з харчуванням? Кукурудза на пляжі на 5 гривень дешевше за одеські кочани. Та якщо гроші на вітер не кидати, то, як каже вінничанин Віталій, їжа обійдеться.
С человека там 30-40 гривен.
Отже, на решту, а це 43 гривні, можете розважитися. За 15 гривень сфотографуватися на верблюді чи майже 3 хвилини кататися на банані чи водному мотоциклі. Їдемо далі. Що запропонує за 140 гривень на добу Бердянськ і Азовське море? Ось воно, омріяне житло, ще й біля моря.
Торгуются люди, бывает и по 40. Потому что сейчас вообще мало людей.
Туристи хваляться, у Бердянську нині за скромні гроші ситно.
Я вважаю, навіть дешевше, наприклад, ніж в Києві. Взяти яйцо 16 гривень, ви можете тут купити. Персик, наш персик, запорізький за 20 гривень.
Обід у кафе стане у гривень 40, відтак ще й на забави маєте 60 гривень. За 50 гривень можна півгодини розважатися на катамарані. Ольга Родіна, Віктор Білогорцев, События, канал «Україна».